У березні поточного року контррозвідка СБУ затримала російського агента у рясі під час спроби передачі розвідданих про систему оборони Сумщини до ФСБ. Співробітники Служби безпеки України в Сумській області за процесуального керівництва обласної прокуратури зібрали ґрунтовну доказову базу на настоятеля храму УПЦ МП Шосткинського району. У червні вже матеріали з обвинувальним актом було скеровано до суду для призначення зраднику покарання.
Як встановили слідчі Служби безпеки України, клірик був дистанційно завербований агресором після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації. У поле зору окупантів він потрапив через свої прокремлівські погляди, які неодноразово оприлюднював серед оточуючих, у тому числі під час спілкування з прихожанами церкви. Для збору розвідувальних відомостей зрадник намагався втемну використовувати місцевих жителів, у яких випитував потрібну інформацію під виглядом побутових розмов. Також він фіксував локацію українських захисників, коли їздив по території прикордонного регіону. Одержану розвідінформацію російський агент передавав своєму куратору з ФСБ через анонімні месенджери, використовуючи текстові повідомлення та медіафайли об'єктів з прив'язкою до місцевості.
У середу 25 жовтня за матеріалами української спецслужби Шосткинський міськрайонний суд Сумської області виніс вирок по справі і призначив клірику УПЦ МП покарання у вигляді 15 років позбавлення волі. Служба безпеки України наголошує на невідворотності покарання за злочини проти нашої держави.